І береться за математичне завдання. Що це? Додаємо.
М, Пісок.
Пісок, є така ситуація. Тепер тато нагадує її сестрі погодувати собаку.
Пісок.
Пісок, воно ніяк не впливає на неї, так? Тереза намагається зосередитися на задачі, але довкола так шумно, що й пес гавкає, поки йому насипають їжі. Що це? Каміння, так, бачу.
Ем.
Доставили. Тереза доробила три задачі і з'їла половину сніданку, коли тато оголошує, що час іти. Так, в школу їй явно не хочеться йти. Далі. Чекай, я ще не готова, каже Тереза. Так, ще одне каміння. Треба було з вечора доробити, коментує її сестра. Так, бачу, дописали каміння. Тереза сердиться ще дужче, їй хочеться огризнутися сестрі, бо вона себе зупиняє. Вона поборола в собі злість. Не бачу реакції. Вона поборола в собі злість.
Пісок.
Пишіть, пишіть ось тут на тлі зображень.
Від зображень це де?
Де дівчина, де годинник. Можна там писати. Так, вона поборола в собі злість. Це що? Каміння, пісок, блискітка. Що це?
Пісок.
А, блискавка. Так це.
Блискітка. Вона це подолала, їй це вдалося.
Ну да.
Це її перевага на цей момент. Сестра стрибає, весело вигукує. А я усе зробила, я завжди все роблю. Так, бачу, Тоня, каміння. Тереза вкрай засмучується. Вона більше не здатна стримуватись. Цить, каже вона сестрі сердитим тоном. Сестра здивовано дивиться на неї і починає плакати. Так, бачу, дописали. Угу. Терезо, так не можна розмовляти з сестрою, каже тато. Він починає втішати сестру. Тереза почувається нещасною.
Так, Тоня, бачу реакцію. Далі. Ой, хтось зайшов аж за екран, за межі. Далі. Тато дивиться на Терезине домашнє завдання і каже: нам час іти. Але, на щастя, ти майже завершила. Доробиш в авто. Ходімо. Реакція яка? Ага.
Водичка.
Водичка, нейтрально. Тереза завершує задачі дорогою до школи. Тато, здається, більше не сердиться. Їй легше на душі. Ага, блискітки, так. Будь доброю сестрою, каже тато, висаджуючи її біля школи. Вона ще мала. Тереза киває і каже: добре, тато.
Ну, ми та всі розуміємо, що в душі вона думає: блін, мені за цією малою присматривати.
Я ж надеюсь, мала дойдет до дома.
Дійде, дійде, дістанеться, і все буде гаразд.
По частям.
Але ж нам хочеться завершити наш день Терези, вірніше ранок, відтинок її доби, е, позитивом. Тому яку ми краще поставимо? Камінь, е, блискітку чи пісок? Познач- Блискітку.
Блискавка.
Блискавка.
Давайте поставимо блискітку. Так. Дякую.